Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Сьогодні вночі Сили оборони провели масштабну атаку дронами по Росії, а також по тимчасово окупованому Криму. Е, наші пташки полетіли в Курську, Воронежську, Ростовську область, Краснодарський край, а також відпрацювали по Криму. Е, найсильніший удар нанесли е, в Новоросійськ, туди, куди зараз перебазувався, перебазувались залишки Чорноморської флотилії. Е, був пошкоджений нафтоналивний термінал в Новоросійську, і ми сподіваємося, що це значно знижить спроможності Росії по відправці своєї нафти на продаж на експорт. Також в Ростовській області сили оборони нанесли спочатку удар дронами, а тоді прилетіла ракета «Нептун» по складам, де зберігались розвідувальні Б П Л А росіян. Повторну детонацію мешканці чули навіть вночі. Тобто там, мабуть, були не тільки розвідувальні, а й ударні російські дрони. Тож ми бачимо, що інтенсивність ударів українськими дронами по території Росії тільки зростає, і ми сподіваємось, що ця тенденція збережеться.